Всім привіт! Вітаю вас на каналі EcoMia Life. Мене звати Юлія, мені п'ятдесят два роки. Я почала вести цей канал не так давно. Раніше в мене був інший канал, він і досі є, але зараз поки я туди не знімаю. Це там, де я розповідаю все про IHERB. Зараз це вступ для тих людей, які нещодавно підписались на мій канал. Їх досить багато, як, для, як на мене. Може, для якогось блогеру це невелика цифра, але за останні двадцять вісім днів на мене підписалося десь приблизно дев'яносто людей. Всім вам дякую, дякую всім тим, хто на мене підписаний з самого початку. Я вас всіх дуже люблю. Сьогодні я йду в той комісіонний магазинчик, веду туди новеньких людей, які тільки що прибули в цей центр і не знають дорогу, бо це досить далеко від центру, в лісі, тобто так не знайдеш. І роблю макіяж. Макіяж я тут роблю щодня майже, може, оце вчора не робила, неділя була, я нікуди не виходила навіть із кімнати. Тому вирішила зняти макіяж, який я роблю в Норвегії. <laughs> Не знаю, як це вийде, бо тут такі умови. У мене отаке маленьке дзеркало, воно збільшує трішки. Ця сторона, де звичайне дзеркало, вона в мене відвалилася, тому зараз, може, буде трошки не дуже вам гарно видно. Я тільки встала, я пом'ята, пом'ята лице від маски, бо тут я і так сплю в масках, навіть вдома. А тут білі ночі, тому взагалі приходиться. Це в мене ес пі еф, тому що сьогодні я буду використовувати тональну основу без ес пі еф. І як базу покладу тоді перед цим ес пі еф. Це, до речі, крем з iHerb. Мені дуже-дуже він подобається. Він не залишає білої плівки. Я вам тут ставлю назву, коробочку і залишу посилання на нього на сайт. Дуже гарно впитується і немає ні липкого такого, знаєте, остатка, ну, на шкірі. І гарно лягає тональний. Якби я була вдома, я б сюди поклала патч для зони під очима. Дуже гарно вирівнює, якщо де якісь заломи, знаєте, від подушки, коли ви спите. Але я їх з собою сюди не взяла.
Сьогодні я буду використовувати тональну основу Dior. У мене другий відтінок два ен. Не знаю, там фокусується. Спонжик я вже намочила. Я не люблю, коли тоналки забагато на обличчі. Тепер беру консилер від L'Oreal. Це найкращий консилер, який в мене був. З такими, знаєте, він висвітлюючим ефектом. Наношу я його отак в такі зони. І коли на недосип такий, як зараз у мене, я дуже погано спала ніч, дуже. Мені снилися якісь дурні сни, мені снилася моя Мія. І я дуже погано спала, і в мене такі якісь темні круги під очима, і якась така втомлена я проснулася. Але це все, він все знімає, все. От уже, я не знаю, як падає світло, тому що я фарбуюсь біля вікна просто. Так, не буду використовувати контурінг. Я тут, ну це бачите, як я, ну це ще тут все подавлене, це ну, до обіду розправиться. Ну, що робити? Так, буду використовувати рум'яна від Ламель у такому рожевому кольорі, приємному. У мене їх шкіра дуже гарно їсть, тому я їх так побільше. А також на губи. Дуже подобається мені такий ефект на нанесення, і губи тоді, знаєте, без чіткого контура, але вони стають такі живі, такі, знаєте, напитані. Отак. І тепер розташовую. Вони в мене тримаються на обличчі десь, ну, до обіду, ну, десь години чотири, отак, чотири-п'ять. Потім шкіра їх з'їдає. Їх можна потім іще наносити, але я вже не заморачуюсь. Я взяла з собою, <laughs> якщо можна назвати, дві таких палетки.
Ну, це не буду казати, який бренд, тому що це не дружня нам країна, такі бежевий з коричневим. А це від Elf з iHerb палеточка, вона мені дуже подобається, вона така, знаєте, в рожевих кольорах така. От зараз її сьогодні і використаю. Тобто це EcoTools теж з iHerb. Тут чотири кісточки одразу. От. Real Techniques одну, це таке для оцієї пудри сяючої. От, такої. Вона в мене і замість хайлайтера теж. Потім взяла, слава Богу, що я взяла свою стару туш від L'Oreal. Тому що оця Big Попа, <laughs> точно що попа. Це від Wet n Wild. Остання моя якась покупка з iHerb. Вона жахлива. По-перше, що кісточка жахлива, просто отвратна. По-друге, вона кусками лягає, нічого вона не подовжує вії. Оця подовжує, оця взагалі нічого, якимись кусками. І вона ще водостійка. Хоча я не пам'ятаю, щоб там було позначено це. Треба передивитися. Якісь розводи залишає під очима, хоча не повинна. Тобто я не задоволена. Мені щось на туші з iHerb мені просто не везе. Так, ну поїхали тоді фарбуватися. Я такий досить легкий роблю макіяж оцим матовим відтінком, таким рожевим, пильно-рожевим. Просто на все повіко наношу. Так. Потім беру якийсь блиск, ну, якийсь, мабуть, оцей світленький, і пальчиком наношу на, наношу сюди на середину повіка, на яблучко. Хочеться ще близько додати на нижнє повіко, щоб трошечки його якось розкрити. Це такий, знаєте, денний, легкий буде мейкап, тому дуже не буду нафарбовувати. А, ще отакий у мене пензлик. Що ж я кісточки, кісточки, пензлики. А, теж таке щось взяла десь тут, може, що нанести. Таку підводку взяла від Physicians Formula, моя улюблена. Взяла в коричневому кольорі. Отут зону прямо понад ресничками я трішки зафарбовую і вивожу отак кінчик.
Ось так. Сподіваюсь, що трошки рівно. Майже. <laughs> На нижні додам трошечки зеленого, зеленої підводки. А вона такого, знаєте, такого кольору. Господи, хоч би там вам воно фокус, фокусувалося все. Тому що я не бачу, я камеру ж розвернула, це ж не селфі-камера тут у мене стоїть. Трошки нанесу. Взяла з собою таку малютку, це такий е, тестер, але це новий, я купувала новий тестер. La Roche-Posay, якось так воно називається, вам тут пропишу, вибачте, може, невірно вимовляю. Трошки припудрю. І це в мене такий дорожній варіант, я потім кладу її в такий пакетик, щоб не вести здорові коробки. В мене все в такому мінімальному, бачите, розмірі. І то вийшла отака ціла косметичка, і тут пензлики. Так, і олівчик для брів від Евелін. Бачите? Так, і тепер трошечки сяйва нанесемо на обличчя. Це теж я купувала була на iHerb. Лице не блистить від нього, але за счет різних частинок таких сяючих, воно вирівнює, де, ну, де потрібно красноту, де потрібно якусь, ну, якісь капілярчики, можливо, воно якось, ну, придає якось сяйво, я ж кажу. Лице стає якесь, хоч ти і не виспався, а воно стає відпочившим. І ще я цією ж пудрою, скажімо так, наношу в куточок трішки. О, все, бачите, аж приоткрилися в мене очі. Залишаються губи. У мене є ще один отакий чудовий олівець. Це якийсь корейський. Я його купувала в Єві на сайті. Дуже подобається мені колір.
Посилання на цю всю косметику, яку я вам показала, я залишу в описі. Єдине, що Dior не зможу, ну, я його купувала в Duty Free. Олівцем я трішки зафарбовую самі губи. Останнім часом я перестала виділяти оцю зону, як же ж її називають, не пам'ятаю, <laughs> як оця зона називається. От. І стала робити отут трішки за, ну, якби заповнювати її. І це придає верхній губі таку пухкість, знаєте, як наче вона трошки більша, так вздьорнута якась така стає. Ну, як на мій погляд. От. Останнім часом стала так робити, мені дуже подобається. Від Wet n Wild мені дуже подобається оця помада блиск, я вам вже її показувала декілька разів, хто за мною давно. Вона як зефір, вона дуже приємно пахне. І в неї текстура така, знаєте, як мус якийсь. Дуже приємно на губах, пахне карамелькою, якоюсь цукеркою. Ну так от, Юля зібралася. Зараз витягну чолочку і можна буде йти. Ну і на цьому мій макіяж закінчений. Трішки я все одно ще така пом'ята, але воно потім розгладиться. Все, дякую вам всім за увагу. Ну, сьогодні я вас туди я брати не буду, в той магазинчик, бо ви вже все бачили. А хто не бачив, то я залишу посилання на відео, де я показую що там той магазин. Все. Пока.